Димарі ми положили. Це вентиляція з кухні. Тут складовий вентиляція. Ось приток воздуха доверху. Йдемо далі. Ось тут витяжка. Це фанова труба. Ось. Зараз покажу, як виглядає воно зверху. Ось так виглядає зверху наша вентиляція. Будемо утепляти сотою ватою. Це наш димар. Ось так. Так що якось так. Слідкуйте. Завтра будемо робити фронтони. На наступному будинку будемо ложити кирпич. Ставимо лайкосики, а ми будемо робити вам відосики.